Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч у боксі. Олександр Усик вдруге перемагає Тайсона Ф'юрі. Друзі, Олександр Усик вдруге перемагає, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, про даний бій, друзі, Саша вдруге перемагає. Друзі, просто у мене неймовірні якісь емоції. Давайте, друзі, розпочнати взагалі все по порядку обговорювати. Друзі, це просто щось неймовірне, це просто, це я не знаю, друзі, це просто фантастика. Друзі, я неймовірно щасливий. Друзі, неймовірні, чесно слово, емоції, друзі. Саша, я такий щасливий за Олександра Усика, друзі. Це просто якась неймовірна взагалі-то перемога. Ну давайте, друзі, зараз поговоримо <clears throat> безпосередньо та про сам бій, да, взагалі про хід та бою, да. Ось, ну що я можу сказати, друзі, в цілому можна сказати, що такий був рівний бій, справді такий рівний бій, справді, знаєте, такий напружений, я би навіть би так би сказав би. Е, бій розпочався, так знаєте, обережно, в принципі. І справді, перший раунд такий, такі, знаєте, були, де обидва боксери так придивлялися один до одного. Це, в принципі, і було і вісімнадцятого травня, коли вони вперше бились між собою. Ось, ну ось, придивлялися боксери один до одного, і справді, але ось, скажімо так, десь так з раунду четвертого, так п'ятого, ну мені так принаймні здалося, що е, інтенсивність бою зросла. Ось. До речі, у другому раунді я вам хочу сказати, що справді Саші було прям, ну скажімо так, ну нелегко взагалі, тому що Тайсон Ф'юрі там проявив більше якоїсь ініціативи, на останніх секундах він там завдав точного удару прям в голову Саші, справді такий, знаєте, неприємний момент, змусивши того діяти обережніше. А, третій раунд пройшов також, в принципі, Ф'юрі Тайсон був більш, так, так, знаєте, активніше у третьому раунді. Там не було прям якихось так серйозних атак, але, в принципі, все одно Тайсон Ф'юрі був поактивніше. А ось Саша з четвертого раунду ініціативу бою перехопив, друзі. Він впевнено контролював ринг та кілька разів точно влучав Саша, демонструючи свою перевагу. Ось, у п'ятому раунді Тайсон Ф'юрі йому вдалося відповісти, він завдав більше ударів і почав діяти, так знаєте, більш агресивніше. Шостий раунд знову за Сашею. Українець взяв центр рингу, завдав, знаєте, так, пару комбінаційних ударів і, в принципі, нарощував свою перевагу. Олександр Усик.
Ну а у сьомому раунді, ну, трішки підтомились боксери, трішки темп знизився, хоча Саша був точніше. Саша був точніше все одно. Не було такого прям домінування, але все одно, я вам хочу так сказати, все-таки сьомий раунд, я також вважаю, був за Сашою. Восьмий раунд був дуже динамічний, боксери розпочали відкриватися. І дуже багато було, ну, обмінювалося ударами. Спочатку Саша Усик контролював ситуацію. Пару непоганих ударів Саша наносив, але наприкінці Ф'юрі вдалося відтиснути його до канадів, але Саша цей тиск витримав. У дев'ятому раунді також темп знизився, скажімо так, невеличкий перепочинок такий був перед вирішальними чемпіонськими раундами, десятим, одинадцятим та, відповідно, дванадцятим. Статистикою, до речі, після восьми раундів перевага у силових ударах була на боці Саші Усика шістдесят проти сорока дев'яти у Тайсона Ф'юрі. Десятий раунд також розпочався у спокійному темпі, схоже на попередній дев'ятий раунд. Проте десь, так знаєте, під кінець раунда обидві бійця, так знаєте, активізувалися, обмінялися пару небезпечними ударами. Саша зберіг холоднокровність і продовжував діяти доволі таки впевнено, що дозволило йому втримати контроль до фінального раунду. В одинадцятому раунді Саша знову нагадав про свою перевагу, провівши потужну комбінаційну атаку на останній хвилині. Це був найяскравіший момент у раунді. А у заключному дванадцятому раунді обидві боксери виглядали вже втомленими, але дійшли до фінального, до фінального свистка, відповідно. І таким чином, і таким чином, друзі, судді прорахували сто шістнадцять, сто дванадцять, перемогу віддали Олександру Усику! І таким чином Олександр Усик вдруге перемагає Тайсона Ф'юрі! До речі, які судді були? Херардо Мартінес, Пет Морлі та Ігнасіо Роблес. Це, відповідно, були е- суддями. Ну і давайте подивимось взагалі, кому тут хто віддавав перевагу. Ну, взагалі всі проголосували, бачите, сто шістнадцять, сто дванадцять. Ось, наприклад, Херардо Мартінес, він віддав перевагу в першому раунді Тайсону Ф'юрі. Також Петер Молі, він, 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 він віддав в першому раунді перевагу Тайсону Ф'юрі. А ось Ігнасіо Роблес, наприклад, віддав Саші Усику тут перевагу. Хоча в другому раунді, навпаки, Тайсону Ф'юрі він віддав перевагу, а інші судді Петер Морлі та Херардо Мартінес саме Саші Усику віддали другий раунд. А, третій раунд Херардо Мартінес віддав Саші Усику.
Петер Молі віддав Тайсону Ф'юрі, Ігнасіо Роблес віддав, відповідно, Саші Усику. У, тре... у четвертому раунді, як ви бачите, усі проголосували за Тайсона Ф'юрі, саме йому віддали більш перевагу. Також Тайсону Ф'юрі віддали в п'ятому раунді перевагу. А ось бачите, у шостому раунді, у шостому, у сьомому та у восьмому раунді усі віддали перевагу саме Саші Усику. В дев'ятому раунді, скажімо так, Петер Молі, Херардо Мартінес Саші Усику віддали перевагу. Ігнасіо Роблес віддав перевагу, відповідно, Тайсону Ф'юрі. Це якщо ми кажемо про дев'ятий раунд. А якщо брати десятий, десятий, одинадцятий раунд, тут Саші віддали перевагу. В останньому дванадцятому раунді Херардо Мартінес віддав перевагу Тайсону Ф'юрі. Петер Молі віддав Саші перевагу, да? Ось, ну і, в принципі, Ігнасіо Роблес також віддав перевагу Саші Усику. Ну і бачите, усіх ось така картинка отримала сто шістнадцять сто дванадцять, сто шістнадцять, сто дванадцять, сто шістнадцять, сто дванадцять. Перевага була за Саші Усиком. Друзі, я просто неймовірно щасливий. У мене, друзі, я не знаю, у мене просто неймовірні якісь емоції. Я вважаю, що Саша по ділу перемагає. Це був рівний бій, де обидва боксери були дуже сильними, де... Це був рівний поєдинок і справді. Але, але, друзі, сто шістнадцять сто дванадцять перемагає саме Олександр Усик. В рівній битві, але ось цей, я вважаю, десь так переломний момент шостий, ось цей сьомий, восьмий раунд, то все-таки, знаєте, переломний був момент, і справді, де Саша, в принципі, ем, бій то переломив. Тому що, бачите, там до того Тайсон Ф'юрі, Тайсон Ф'юрі там судді голосували. А потім вдалося Саші перехопити ініціативу та перемогти. Друзі, ну що ж, Саша таким чином захищає свій пояс, з чим я його і вітаю. Друзі, я хочу і вас також привітати, да? Ось, хочу побажати вам тільки добра, ось, тільки щастя, хочу вам побажати. І справді, вся перемога Олександра Усика, вона просто якась неймовірна, і справді. Просто я неймовірно, якщо чесно, щасливий, я думаю, як і ви також. Ось, хочу вам, друзі, побажати тільки всього самого найкращого. Ось, нехай ця перемога вам тільки щастя принесе, друзі. Бережіть там себе усі. Ось, усім до побачення, друзі. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.